Дорога мені церква, шлях любові та міжнародна сім'я Христова. Всі, хто в овручі, всі, хто у розпорошенні, бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а спадкоємці Христові. Коли тільки разом з ним ми терпимо, щоб разом із ним і прославитись. Мир вам, мир нашій Україні. Як я і обіцяв учора ранковою росою, сьогодні будуть слова нашого Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матфія дванадцять, тридцять шість, тридцять сім. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Христос не каже, як деякі думають, що в день суду Бог запитає нас, ну що ти можеш сказати в своє виправдання, Володя? І на основі того, я, що я скажу, мене або виправдає, або осудить. Ні, не про це тут мова. Ісус говорить про наше земне життя, про наші земні щоденні слова, про наші земні щоденні рішення, пояснюючи, що як дерево до своїх плодів, так і серце людини до її мови. Наші слова походять із основного джерела та кореня, бо зсередині із людського серця виходять лихі думки від Марка сім двадцять один. По-перше, зауважте, що фразу, перекладену як кожне пусте слово, треба розуміти як кожне безрезультатне слово, тобто кожне даремне чи порожнє сказане слово, кожну порушену обіцянку, кожне нещире висловлювання тощо. По-друге, зауважте, що в єврейському мисленні існує зв'язок між називанням та існуванням. А єврейське слово «давар», яке зазвичай перекладається як слово, також може означати річ. Це свідчить про те, що наші слова визначають реальність, звичайно, в абсолютному значенні, а з точки зору нашої позиції та ставлення. І за це ми несемо відповідальність перед Господем. Добра людина із доброї скарбниці серця свого виносить, добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Від Луки шість сорок п'ять. Наш внутрішній мотив визначає наше мислення, яке в свою чергу впливає на те, як ми діємо та використовуємо слова. Оскільки наші слова виражають наші думки, Ісус хоче, щоб ми визначалися або виростіть дерево добре, та й плід його добрий, або виростіть дерево зле, та й плід його злий. Пізнається до, бо дерево з плоду. Матфія дванадцять тридцять три. Джон Парсон застерігає і попереджає, наше спасіння ґрунтується на визнанні правди, і тому ми повинні бути впевнені, що використовуємо спілкування як засіб вираження любові та Божої благодаті. Апостол Павло попереджає, слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати, до Колосян чотири шість. Рідні мої у Христі, послухайтесь, прислухайтесь до слів свого серця і зрозумійте, що те, що є вашим внутрішнім скарбом, це і є речі, що прямо зараз визначають хід вашого життя. Кожне наше слово досягає найвищих місць небес і відлунює там. Тому цар Давид застерігає нас, свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. тридцять чотири п'ятнадцять. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Псалом тридцять чотири, тринадцять, чотирнадцять. Наші думки і слова видихають дихання Боже, дане кожному з нас. У дуже реальному значенні вони служать молитвами, які ми постійно промовляємо. І нехай приємно буде нашому милостивому і довготерпеливому Господу відповісти на крик нашого серця. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеля моя і мій Спасителю. Амінь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи, я дякую Тобі, Боже, ще за один день, який ми прожили. І сьогодні зранку, Господи, Ти даєш нам благодать і ще на один день жити, прославляти Тебе, змінюватися, прислухатися до того, що Ти нам промовляєш. Господи, я дякую за привілей бути Твоїм, бути для Тебе, щоб Ти був через мене. Господи, я віддаюсь, присвячую себе в цей день для Тебе. Візьми мене, Господи, направ по Твоїм дорогам, направ по Слову Твоєму. Господи, хочу повністю належати Тобі на сто процентів, Господи. Молю Тебе також за Україну. Молю Тебе, Боже, щоб вся Україна, кожна душа, кожна людина на сто процентів належала Тобі. Щоб кожний для Тебе, щоб все наше, Господи, весь наш народ, він був для Тебе. Господи, пробуди наш народ України, Господи. Кожного, хто в тилу, хто на передовій, хто виїхав, хто де є, Господи, прийди кожного, не залиш, благослови.
Покажи, що Ти Бог кожного українця. Яви, злий, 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 Господи, від Тебе, від Духа Твого, славу Твою, могутність Твою в перемозі Твоїй в Україні, Господи. І яви славу Твою. Ми довіряємо Тобі і чекаємо, Господи. Слава Тобі, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.